Так, всім привіт. Сьогодні, в принципі, можна ще ці ворота відкрити. Е, Zafira. Зараз міняємо ролик. Е, замовив я люльки, люльки ще не прийшли. Чекаємо. Е, прийшов ролик натяжний. Все чітко, прозоро. Ось його ціна двісті тридцять шість дев'яносто шість. двісті тридцять сім, коротше. Натяг паса. Іновський. Чотенький, без єдиного люфточка, люфтів немає. І корпус ціленький. Має працювати. Ну, блін. Ну що це за нахер? Ну що це за тюнь? Що за дротики, блін? Коротше, має бути добре. І підшипник на муфту кондиціонера для Форда. Ремінь новий є. Давайте, коротше, це діло збираємо в зворотньому порядку. Е, вкидаємо лампи в фари. Скажімо так, ну, все, що по списку. І вже, як прийдуть ті люльки, поміняємо. Ну, я переставив ті люльки, в крайньому випадку, якщо не прийдуть до, до того моменту, коли власник захоче забрати машину. Поїздить, попробує. Е, якщо перекочує дійсно пропуск на інший циліндр, знаєш, вся проблема в люльці, просто міняємо люльки. Тому що, ну, чотири тисячі платити зараз за катушку трошечки кусається. Будь вона хоча б десь до двох тисяч. Е, знайшов е, по Делфі, вроді, чи то по Чемпіону за дві дев'ятсот, щось таке. Е, ну, соу-соу, е, якість чемпіоновська. Е, я більше прихильник Bosch, Бремі. Е, не дуже прихильник е, е, Беру. Е, не Беру, а цей, наоборот, Бремі не прихильник, а Беру якраз прихильник. Е, бо Бремі останнім часом щось дуже багато робить контрафакту. Я не знаю, чи то вони просто їх в підвалі десь штампують і як попало, і вони дуже часто виявляються бракованими. Е, катушки Бремі і ще там якоїсь фірми, точно не пам'ятаю. Вони з заводу йдуть з браком. Скажімо так, на десять катушок мінімум три-чотири катушки з браком. Перегріваються, тріскають, тріскають на лаку і тому подібне. Або прошивають зразу нова катушка. Тобто, я не знаю, звідки їх беруть. І вони зараз не є теж дешеві. Е, такі катушки, як Bosch і, ну, Delphi ще може бути, але таке теж п'ятдесят на п'ятдесят. Може попастися добре, може попасти недобре.
Добре, щоб не купляти катушку, просто попробуємо люльки переставити. Е, усунути, скажімо так, можливі варіанти пропусків. Бо тільки там затверділі люльки можуть давати пропуск. Е, якщо дійсно перекочувало і то була проблема в люльці, все, значить, сходу міняються просто люльки, то і все. Люльки я замовив, правда, тільки чотири штуки. Е, більше їх немає, я вже хотів з запасом взяти. Бо ці всі люльки, що ми попередньо замовляли, вони, бачите, коротенькі. Вони йдуть типу, на інший тип двигуна і на інший, вроде на один і шість йдуть. Це у нас два і два, якщо я не помиляюся, мотор. І тут люльки йдуть довше, вони мають зверху такий ще, типу, ковпачок, що закриває канальчик. Добре, давайте ставимо натяжний і ремінь. Все, натяжний новий ремінчик. Нульцевий, блищить. Ремінь, якщо комусь цікаво, п'ять П К десять тридцять. Ролик, якщо комусь цікаво, п'ятсот тридцять чотири нуль один двадцять чотири тридцять. Все, кидаємо захист запаяний і колеса, і опускаємо сіє чудо. У нас лишаються фари. І віддаємо цей автомобільчик, хай пробує людина катається. Я не знаю просто на коли приїдуть тут ті люльки. Якщо знову буде пропуск, хоча б подивимося, кинув на комп. Якщо вже з першого циліндра перекочує на якийсь інший циліндр, це буде однозначно вердикт, що проблема е, в люльках. Якщо не перекочує, будемо пробувати міняти саму цілу катушку. Так, одну фару зібрав. Е, на цій фарі ми демонтували корпус і ось цю пружинку. Вона нам трошки не підходить для лед ламп. Для лед лампи ми використовуємо такі перехідники. Це все я власникові разом з старими лампочками віддаю, щоб в випадку захоче він, як то кажуть, зробити даунгрейд, щоб він міг спокійно це тіло назад поставити. Так, воно фара превентив. Свічка і гарне біле світло. Звичайно, що на фарі вона під плівкою, але на ній є січка. Це нікуди не забереться. Це треба згризати, я знаю, так майже міліметр, щоб хоча б зменшити цю січку. Ну, але це... Тут так само є січка, як бачите. І вона не прибереться, так само не буде. Ну тут вже є біле світло, і воно вже якось виглядає веселіше.
Все розібрав. Все зібрав. Підключив лампочки, все чітко. Збирає, скрутив бампер, включає запалювання, перегорає лампочка габарита. Ех, не хочу я зараз зараз вам знімати. Коротше, зняв звідси, розкрутив, зараз ми підключимося. Назад запхаємо, назад кришечку, будемо трошечки вдирати руку, але заліземо. Ну блін, було знято фару, все було добре, блін, тільки поставив, блін, згоріла лампочка. Зараз нову лампочку ставимо. В фарі пауки звили паутину. А? <laughs> Так, а, е, вже фор на підйомнику. Е, вибачаюсь, тут трошки перериви, бо там десь побіг, там де цей. Е, випресував старий підшипник. Е, під натягом випресував. Зараз просто новий запресуємо і легонько закліпаємо назад. Е, підшипник СНРовський. Ось його парт тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять на двадцять два. Якщо комусь цікаво. Ну, є космічно дорогий, я думаю, варто його міняти. чотириста шістдесят шість гривень. Все прозоро. І зараз ставимо новий, цим же запресовуємо, завальцовуємо, і двигунчик має працювати тихіше. Ну і відповідно кондік буде теж працювати. Е, власник довіз мені цей захист. Там повиривані з нього оці ось закладні, які тримають підкрильник. Відповідно, ця фігня, що він їздив без цього, бачите, що не чудили. Як то кажуть, дірка на гроші. Ну тут підкрильник під заміну по факту, то з обох сторін попротирало. Бачите. А їздив би з цим захистом, було б то прикріплено, нікуди вона б не заверталася, так воно попротиралося. Ось такі дзюри. Не знаю, зараз подивлюся, якщо щось знайду, то може щось пошиваю чимось, але сумніваюся, що в мене є підкрильники. Бо я тоді повикидав все. Тоді, знаєте, як то кажуть, складаєш, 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 робиться свалка. Починаєш викидатися по вивозу, хрена приїжджає машина, що о, а там би пригодилося би кусочок вирізати. <laughs> Тому такі моментики. Новий підшипничок залетів, прикліпав його, щоб отримало, і тишина. Ні люфта, і тишина. Бомба! Закладаємо назад.
Так, компресор зібрав. Натяжка тут за рахунок встановки компресора, тобто тут ніяких натяжних роликів немає. Навинтив, навинтив, піджав, навинтив, все, скрутили. Е, закріпив ось так на штатні місця, і тут от місця, де тут мало би прижимати захист, дав сюди шайбочку, сюди попіджимали. Кліпси, яких не вистачало, прикрутив тут, бачите, якби воно було, нікуди б воно не ділося. Таке саме тут, що протерлося. Якби воно було, нікуди воно б не старалося і не ділося. Е, пофігізм робить шкоду завжди, запам'ятайте. Все, бампер у нас закріплений. Давайте опустимо, запустимо, подивимося, як воно тепер звучить. Е, за власником лишається решітка. Е, поки що, що я тут кліпси не чіпав, що в випадку чогось можна було відкрутити. Тут на саморізах тут відкручується і можна скинути ще раз бампер. Бо якщо я зараз ще тут кліпси зафігачу, потім їх знову ковиряти, лишній раз просто кліпси поламати. Не буду міняти, то просто дві кліпси дозапхається і все. Нижня решітка нормальна, а от верхню бажано поміняти. Запустив і тишина. Ну тут, правда, ще би кожух був би, би форсунки прикрив, щоб вони не цокали. Але в цілому пісня. А не то, що вило, блін. Файнецька? Файнецька. Не знаю, чекаємо, решітки ще немає, машину виганяє. Будемо щось ковиряти друге. Так, в принципі, вже тепер можна повністю знімати лапи. Я не знімав, як я повторно знімав бампер. Привіз власник решітку. Повідкручували саморізи, які були в решітці, зняли решітку, поставили нову решіточку. Привіз заглушку, помалював заглушку і встановив заглушку. Все, у нас тут вже дірки немає, лишається за ним решітка. І вже якась морда трошечки стає хоч трішки естетичніше. Все, тепер можна повністю знімати. Плюс привіз руль. Зараз ми його будемо перекручувати. Руль звичайний, не шкіряний. Єдине, що зараз треба повідмивати ці написи, щоб вони не виглядали з-під... Ну, коли буде повертатися, чи ще там щось розписаний руль. Е- Тут вже якийсь напис є. Трошки стерся, трошки вигорав, коротше, якась фігня. Щось там шкробили. Ну, краще за той.
Но гірший, ніж той, що був йому пропонований з розборки шкіряний. Сказав, вроді би тисячу сто за нього дав. Я би ще би тисячу докинув, краще б взяв би шкіряний. Ну, чесно слово, я би так зробив би, а то вже власник собі як хоче. Шкіра є шкіра, вона тактильніше, приємніша. Це, це реально, ну, пластмасяра. Добренько, давайте знімемо ще руль. Так, відстібається, бачите, руль треба повертати, стібається, викрутка запихається і там зіщолкуються пружинки ті. Тринк, тринк. І аербек має зніматися. Так, ми зараз знімемо е, акумулятор, мається на увазі клему, ну, щоб вона просто не запам'ятала, що з неї знімався аербек. Не знаю, чи там запишеться чи ні, бо вроді в блок управління на фордах є батареєчка, але таке, бо просто знімаючи руль з включеним е, акумулятором, трошечки не камільфо. Тому давайте. Голий босий. Коротше, начинку треба все, все перекручувати. Клавішу і тому подібне, бачите, ці болти. Повністю босий руль. Руль зараз будемо знімати, тут його перекручувати. Ну що, красивіше вже стає? Красивіше. Вже не шуршить, не годить. Естетично ціленька. Бімба-машинка. Ось так розвернув викруточку. Звідси запхав, так щоб воно і з цього гачка шпруньк. Розвернув і з другого боку. Оце хвостики не підпружинені, їх треба зіштовхувати. І все. Від'єднав подушку, два роз'ємчика подушки і два конектора сигналу. Зараз від'єднав цю. Так, тут у нас, напевно, на двадцять чотири треба взяти головку. О, можна встати рівно. На двадцять чотири головку відкручуємо на стіл і на столі вже будемо відкручувати усі ці решта примочки. Так, максимально відпуцував від той ліпнини руль, він зразу трохи естетичніше помінявся, бачите, він вже красивенький став. Позмивав тоді всі галімі написи, все по красоті. Зараз відкрутив чотири гвинта. Легонько цю штучку, ну тут двома руками зараз будемо підтягувати. І стягувати трошки в сторону, бо він типу тут зубчиком туди заходить. І переставляємо кнопочні вузли на цей бік. Все, клему підкинув. Тут під, і зразу як підкидаєш клему, засвічується фара, то зараз не погаснеть. І руль вже інтегрований. Давайте Ось все. А ну, хай скажуть експерти перекупи тепер, що тут типу рідний пробіг. Схожий на рідний пробіг. Рулі міняють, народ. Якщо, наприклад, перетягнути ремінь, то типу може бути аля індикатором. Так, а ну-ка, пузатий дядько гаснеш чи ні? А, сволоч, є батареєчка в ньому. Зараз зітрем. Ага, чекайте, я ж забув. У нас же преднатяжитель ремня. Е, ось ось ця херня має помилку, так що тут пузатий дядько і так і так світиться. Е, все, тайм пресюри тут датчиків немає. Коротше, колеса тут стоять зовсім інші. Е, відповідно, у нас по пресюрі є помилка. Engine on, кнопки всі працюють, Tire pressure fault. І wash fluid level low. Хочуть, аби долити омивашку. І сервіс Belt Minder. Сервіс ремня. Driver door ajar. Дверка водія відкрита. Все. Двигун працює. Часики. Все починили і можна це чудо віддавати. Народ, ось такий був ремонтик. Це по Форду у нас теж фінал. Е, дякую, що дивилися. Ану, фіфіф. Є, фіфіф працює. Можемо віддавати. Ось якось так. Ну, болото тут, коврики Mitsubishi. Ну, якось так.